Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді смартфон OPPO Reno11 F 5G. Це досить цікава модель, хоча й не зовсім однозначна. Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO Reno11 F 5G входять зарядний кабель з роз'ємом USB Type-C, зарядний пристрій з підтримкою швидкої зарядки потужністю 67 Вт та прозорий силіконовий чохол. Те, чого не вистачало в комплектації смартфонів серії А. Смартфон отримав дуже маленькі рамки по всіх боках. В цьому випадку екран займає 93,4% поверхні фронтальної панелі. Фронтальна камера розташувалась в круглому отворі в верхній частині екрана. Задня панель в моєму випадку має блакитне забарвлення з цікавим візерунком, що переливається при зміні кута огляду. Виглядає доволі симпатично. Ще є зелена версія, але вже суцільного кольору. На задній панелі є досить великий блок камер. На лівій бічній грані розташувалась кнопка живлення та спарена кнопка регулювання гучності. На нижній грані є отвір мультимедійного динаміку, роз'єм USB Type-C для підзарядки та отвір мікрофона. На лівій грані розташувався слот для карт, а на верхній грані ми бачимо другий мікрофон. Слот дозволяє розмістити або дві сім-карти, або сім-карту та карту пам'яті. Смартфон OPPO Reno11 F 5G отримав AMOLED дисплей діагоналю 6,7 дюйма з роздільною здатністю Full HD 2412 на 1080 пікселів. Екран гарний та яскравий. Він забезпечує охоплення 100% колірного простору DCI-P3 та sRGB. Пікова яскравість досягає 1100 ніт. На такому екрані досить комфортно дивитись відео та грати в ігри. Також можна без проблем переглядати зображення при яскравому сонячному освітленні. В налаштуваннях можна встановити темний режим, можна відрегулювати кольори екрана, є режим комфорту для очей, підтримується висока частота оновлення зображення до 120 Гц. І ще тут є завжди активний дисплей. Смартфон OPPO Reno11 F 5G має процесор MediaTek Dimensity 7050. Його доповнюють 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Оперативну пам'ять можна додатково розширити до 8 ГБ за рахунок вбудованої пам'яті. В смартфоні є модуль NFC, тож його можна використовувати для безконтактних платежів.
Ще тут є досить голосний динамік, але, на жаль, немає стерео. І це досить дивно для смартфону такого класу. Динамік дуже голосний, тож виклик ви не пропустите. Хоча на максимальній гучності звук стає трохи пластмасовим. Роз'єму для дротових навушників тут немає. За безпеку тут відповідає сканер відбитків пальців в дисплеї. Він досить точний, за весь час тестування не було жодного випадку, щоб він не розпізнав палець з першої спроби. Також смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя користувача. Цей метод теж точний і в міру швидкий. Нарікань на його роботу у мене немає. Ще мені сподобався модуль GPS. Всередині панельного будинку він забезпечує точність в 1 метр. Процесор Dimensity 7050 досить потужний. В тесті AnTuTu мій екземпляр набрав понад 612 тисяч балів. В інших тестових пакетах смартфон теж показав себе дуже добре. Завдяки продуктивному чіпу ігри можна запускати на високих налаштуваннях якості графіки. При високих налаштуваннях якості графіки в танках смартфон видає 60 кадрів на секунду. Гра йде плавно та стабільно, нічого не гальмує. Інші ігри також демонструють високу продуктивність. Під час ігрового навантаження смартфон нагрівається ледь помітно. Як показує результат тротлінг-тесту, після 20 хвилин навантаження тротлінг складає 0%. Фактично тротлінгу тут немає. Отже, смартфон чудово справляється з іграми і міг би розглядатися як ігрова модель, якби не відсутність стерео. На задній панелі OPPO Reno11 F 5G розташувалась потрійна камера. Головний модуль тут на 64 мегапікселі, ще є 8-мегапіксельний надширококутний модуль та 2-мегапіксельний макромодуль. На жаль, тут немає оптичної стабілізації зображення. Камера пропонує професійний режим, запис відео, фоторежим, портретний режим та додаткові режими, в тому числі нічний заховався тут в розділі «Більше». З цікавого мені сподобалось, що можна заблокувати експозицію. Є HDR. На жаль, в смартфоні відсутній телефотомодуль, але можна скористатись двократним цифровим збільшенням. Воно, до речі, забезпечує гарний результат. В цілому мені сподобалось, як працює камера OPPO Reno11 F 5G. У неї швидкий та точний автофокус, вона гарно визначає експозицію, має широкий, як для смартфона, динамічний діапазон, і, що цікаво, вона робить реалістичні фотографії. Тут немає надмірного підвищення контрастності та насиченості, чим грішать інші камери смартфонів, хоча не всім це може сподобатись. Ще камера непогано справляється зі зніманням портретів. Запис відео доступний в роздільній здатності Full HD з частотою 30 або 60 кадрів на секунду, або 4К з частотою 30 кадрів на секунду. Є режим стабілізації зображення, але він працює лише в режимі Full HD з частотою 60 кадрів на секунду. Камера непогано знімає відео, але є одне але.
Найкращу різкість і деталізацію можна отримати в режимі 4К, а ось електронна стабілізація найкраще спрацьовує в режимі Full HD з частотою 30 кадрів на секунду. Тож доведеться вибирати, що вам більше потрібно. Для себе я б обрав саме Full HD 30 кадрів на секунду. Фронтальна камера в отворі дисплея має сенсор на 32 мегапікселі. Ця камера робить гарні автопортрети. В смартфоні OPPO Reno11 F 5G стоїть акумулятор місткістю 5000 мАгод. При типовому використанні його вистачає приблизно на день-півтора дня автономної роботи. За бажанням можна вмикнути режим енергозбереження. Ще тут є додаткові налаштування, які дозволяють збільшити строк служби акумулятора. Від комплектного зарядного пристрою потужністю 67 Вт акумулятор повністю заряджається приблизно за 50 хвилин. Oppo Reno11 F 5G працює під управлінням ColorOS 14 на базі Android 14. Це класна продуктивна оболонка, все повністю перекладено українською мовою, все працює швидко, без лагів. Спочатку, коли я лише отримав смартфон, я спостерігав деякі лаги в застосунку камери. Але потім прийшло оновлення операційної системи, яке виправило цю ситуацію. Отже, зараз все працює взагалі стабільно, плавно і гарно. Підіб'ємо підсумки. Плюси. В цьому смартфоні мені сподобався дуже класний екран. У нього продуктивний процесор, який до того ж працює без тротлінгу, достатній запас пам'яті, є NFC, великий акумулятор і є підтримка швидкого заряджання. І ще як плюс можна додати гарний зовнішній вигляд. Проте є й недоліки, особливо якщо враховувати ціну. З невідомої причини тут немає стерео. І ще мені не вистачило оптичної системи стабілізації зображення. Це дивно, як для смартфона з рекомендованою ціною 18 тисяч гривень. В цілому мені сподобався OPPO Reno11 F 5G, але мені не сподобалась його ціна. Якби він коштував 15 тисяч гривень, питань було б значно менше. В цілому це гарний смартфон середнього рівня, але з трохи завищеною ціною. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.